Ім'я Гранко походить від українських прізвищ Гранко, Гранчак, а також від південнослов'янських імен. Наприклад, у 1699 році в записі згадано кріпака Гранко Федюр з села Неліпи, у 1648 році згадується кріпак Гранчі Гавріло з міста Свалява, у 1773 році в антропонімічному записі зазначено Гронцак з села Гачава. Сучасне закарпатське прізвище Гранчак також має зв'язок із цим ім'ям. Для українців ім'я Гранко є запозиченням із хорватської мови, які співвідносяться з повними двоосновними іменами Гранімір, Граніслав, Граніводж. Основою цього імені, ймовірно, слугувало дієслово «граніті», що в перекладі означає охороняти, стерегти, берегти. Зміна українського глухого «х» на дзвінкий відбулась під впливом як хорватів, так і угорців, у яких глуха фонема «х» передається літерою. У болгарській мові імена Хранко, Хранимир, Хранислав дотепер передаються через кириличну літеру «к». Схожі на Гранко імена Бранко, Дранко, Брайко, Гридко, Громко, Дражко, Станко.